Добрий день, мої малятка! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо робити бджілку, весняну бджілку. Будьте дуже уважні. Сьогодні на занятті аплікація. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це бджілка. Правильно, це бджілка Майя. Вона прилетіла до нас в гості. А що вміють робити бджілки? Жужжати, літати, збирати мед. Давайте і ми з вами перетворимося на маленьких бджілок. Жжж. Молодці! Бджілка Майя така сумна, бо вона сама самісінька, у неї нема подружки. Давайте їй допоможемо, зробимо для неї подружку бджілку. Так? Так, дітки. Подивіться на цю бджілку. З яких частин складається бджілка? Вона має тіло, крила, смужки. Якого кольору тіло бджілки? Жовтого, а смужки чорні, а крильця білі. Молодці, малята, починаємо робити нашу бджілку. Але перед початком нашої роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб приготувати наші рученята до роботи.
Це долонька, це кулак. Разом ось танцюють як. Пальчик зліва, пальчик справа. Це проста для тебе вправа.
Молодці, малятка, тепер бджілка Майя дуже задоволена. Тепер у неї є подружка. Дітки, давайте підведемо підсумок нашого заняття. Якого кольору тіло бджілки?
Що ми приклеювали на тіло? А які крильця у нашої бджілки? А яку роботу виконують бджілки? Вони збирають мед, запилюють квіти. Ви сьогодні дуже добре попрацювали, були справжніми майстрами, молодці! Ну що, дітки, наше заняття добігає до кінця, але я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Будь ласка, зробіть бджілочку, надішліть мені на групу Viber. До побачення, малята, до наступної зустрічі!